Привіт, малята! Продовжуємо вивчати числа та цифри. Пригадайте, діти, скільки людина має органів чуття? 5. Так. За допомогою них ми пізнаємо світ. Це зір, слух, нюх, смак та дотик. Чий це хвостик он стирчить? Цифра 5 до нас спішить. Цифра 5 або п'ятірка. З нею здавна дружить зірка. 5 у зірочки кінців. Є 5 пальців на руці. На нозі також їх 5. А 5 гривень – це п'ятак. Діти, порахуйте, скільки пальчиків на правій та лівій долонці. Правильно, по 5. Число 5 в математиці позначають цифрою 5. Запам'ятайте. Сьогодні гості нашого заняття – сім'я їжачків, їжаченята та їх матуся. Давайте порахуємо, скільки їжачків до нас прийшло. 1, 2, 3, 4, 5. 4 маленьких і мама. Що ж вони принесли з собою? Кошик з яблуками. Вірно. Давайте порахуємо, скільки яблук у кошику. 4. Правильно. Чи вистачить їх для наших лісових гостей? Ні, вірно. Діти, скільки їжачків на червоній смужці? 4. Так. Ось повернулася мама їжачиха та принесла яблучка. Скільки тепер їжачків? 5. Правильно. А яблук? 4. Так. Наскільки більше їжачків, ніж яблук? Правильно, на 1. Наскільки яблук менше, ніж їжачків? На 1. Вірно. Що треба зробити, щоб їх стало порівну? Треба додати ще одне яблуко. Порахуйте, скільки яблук тепер?
Правильно, 5 яблук. Число 5 ми позначаємо цифрою 5. Ось так виглядає цифра 5. На що схожа цифра 5? На морського коника, на гачок, на змійку. Черв'як яблучко сточив і на 5 перетворив. А зараз, діти, давайте рахувати. Ось ми бачимо 3 банани. Їх ми позначаємо цифрою 3. Скільки апельсинів? 2. Скільки лимонів? Якою цифрою ми позначимо їх? Правильно, 3. Ми бачимо 3 лимона. Тепер рахуємо сливи. Скільки їх? 5. А груш? Одна груша. А скільки яблук? Яблук 4. Позначимо їх цифрою 4. Молодці. Діти, пригадаємо, з якою цифрою ми сьогодні познайомились. З цифрою 5. Число 5 ми позначаємо цифрою 5. А зараз час для руханки.
Котику, котику, довго не спи, вже прокидатися час. Давай. Котику, котику, ти не хропи, а повертайся до нас. Котику, котику, не позіхай, лапкою очка не три. Весело, весело з нами стрибай, хвіст підійми догори. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Юху! Трип-трип-трип-трип. Няу-няу-няу-няу-няу. Котику, котику, ротичок свій від молочка оближи. Котику, котику, личко помий, вуса свої розчеши. Котику, котику, ти не сиди, мишку з нори не чекай.
Котику, котику, йди на сюди. Весело з нами стрибай. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, мур-мур-мур-мур-няу. Скік-скок, ля-ля-ля, скаче кошеня.
Діти, бажаю вам гарного дня. До нових зустрічей!